Одна подруга телефонує іншій. Давай, Оксанко, приїжджай до мене. Не можу. У мене сьогодні вдома буде романтичний вечір. Звідки ти знаєш? Чоловік сказав, що якщо я ще раз нагодую його макаронами, він мене жорстко покарає вночі. То ось я поставила воду, сиджу, чекаю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Таке життя. У перший день Бог створив корову і сказав їй: ти будеш усі дні проводити в полі, давати молоко, годувати своїх телят. За це я дарую тобі життя завдовжки шістдесят років. За що мені таке пекельне життя на шістдесят років, обурилася корова. Мені вистачить і двадцяти, а решту сорок залиш собі. І Бог погодився. Другого дня Бог створив собаку і сказав йому: ти будеш весь час сидіти біля воріт свого будинку і гавкати на всіх, хто проходить повз. Дарую тобі життя завдовжки двадцять років. Якось забагато для гавкання, засмутився собака. Мені вистачить і десяти років, а решту забирай назад. Господь знову погодився. І ось на третій день він створив людину і сказав їй: їж, спи, розважайся і насолоджуйся життям, але терміну на це даю тобі двадцять років. Людина обурилася. Що? Тільки двадцять років? Знаєш що, Боже, я беру свої двадцять років, потім сорок років, які тобі повернула корова, і ще десять років, які віддав тобі пес. сімдесят років мені цілком вистачить. Домовилися? Ну, нехай буде по-твоєму, зітхнув Бог. Ось так і склалося, що перші двадцять років життя ми спимо, їмо, розважаємося, наступні сорок років гаруємо, щоб прогодувати свою сім'ю, а в останні десять сидимо на ганку, гавкаємо на кожного, хто проходить повз. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Під час прийняття на роботу. У вас є фінансова освіта? Я вас благаю, у мене бабуся єврейка. Вам що, цього мало?